Казка рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка а ти хто? Жабка-скрикотушка. Пустий мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто-хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка, та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка ж кряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди у ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся? Біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, хро хро а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо хто не набреде та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди у ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик побігайчик. Лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно. Та якось будемо. Та вже йди, тільки скраєчку. У ліс і ведмідь семеро розтало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, не маю рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.